В Житомирі за ініціативи фізкультурно-спортивного товариства «Колос» відбувся сьомий традиційний турнір з волейболу пам'яті нашого відомого земляка Аркадія Євдокимовича Зорі, який зробив багато для розвитку цього популярного виду спорту. Змагатись на турнір приїхала рекордна кількість команд – 17 чоловічих і 9 жіночих.
Всім приємно, що сьогодні така масовість на турнірі. Це все-таки свідчить, що любов – це одна з любимих ігор спортивних серед населення області. Ви бачите, тут і дорослі, тут і середній вік, тут і ще зовсім юні спортсмени, будемо казати, наше майбутнє. То я думаю, що якщо говорити про волейбол, то волейбол в області є. На жаль, сьогодні нема команди, яка б грала в лігі чемпіонату. От, але є команди, які грають в дитячій лігі сьогодні, є команди, які грають в студентській лігі.
Цього разу приїхали змагатись команди з 14 районів нашої області. Вони грали на чотирьох спортивних майданчиках міста протягом 2 днів. В запеклій боротьбі Кубок пам'яті Аркадія Зорі і нагороди вищого гатунку здобула команда Житомирського національного агроекологічного університету. Друге місце посіли студенти Житомирського агротехколеджу, а третє місце завоювала команда Житомирського району.
Я думаю, що волейбол на Житомирщині був, є і буде. І підтвердженням цього є цей серйозний турнір, який сьогодні відбувається, є та кількість команд, яка приймає сьогодні участь. Ну, мені трошки жаль, звісно, що в останні роки десь, можливо, нема тих професійних підходів до наявності серйозних команд на Житомирщині. Але разом з тим є велика пам'ять тих перших наших олімпійських чемпіонів з Коростеня. Є та велика пам'ять сьогодні про Аркадія Євдокимовича Зорю.
Серед дівчат чемпіонками стали представниці Житомирської школи «Авангард», на другому місці студенти Національного агроекологічного університету, а бронзові нагороди дістались волейболісткам Коростенської ДЮСШ.
Є перспектива волейболу і в місті, і в області. Зараз працюють тренери і вже підготовлені, в принципі, підготовчі документи по створенню волейбольної команди професійної. Президентом клубу буде обраний Петро Іванович Чорний. І планується створити волейбольну команду, яка була 5 років назад «Динамо».
Наприкінці березня в Житомирі відбудеться міжнародний турнір з волейболу серед юнаків та дівчат.
12 червня цього року виповнюється ювілейна дата – сторіччя від дня започаткування житомирського футболу. Футбол – наймасовіший вид спорту, і люблять його, як кажуть, від малого до людей віку похилого.
Сьогодні лише в Житомирі є одна, дві або й три команди, про яких уболівальники знають, і ці футбольні колективи успішно виступають принаймні на загальнообласному рівні. А проте у 1923 році, це вже історичні факти, в Житомирі було 17 гідних команд. Кажуть, нема футболу, бо грошей катма.
Є гроші. Сьогодні держава виділяє так, як на культуру, як на спорт і на медицину, на кожного жителя, починаючи від народження і до смерті. Я вам, як депутат п'яти скликань, скажу, сьогодні просто ми не використовуємо ці гроші.
Футбольні функціонери, відомі в минулому майстри спорту, тренери, судді та інші активісти говорили про те, що футбол треба розвивати і популяризувати, залучаючи до цього і дітей. Ото слід відновити змагання школярів між дворовими командами на призи відомого турніру «Шкіряний м'яч».
У нас девиз такой: «Не навреди». То есть мы хотим найти общий язык с властью для того, чтобы совместно провести и встретить столетие. Памятный знак мы тоже хотим установить. Для этого Владимир Михайлович задействовал архитектора, задействовал архитектуру для того, чтобы выяснить, где все-таки его установить.
Ескіз цієї скульптури поки що в числі багатьох варіантів ми вже і бачили. Але оргкомітет працює над тим, щоб залучити і скульпторів, і архітекторів до того, щоб футбольний знак став символом розвитку спорту на Житомирщині та вдячної поваги до тих, хто вносив в історію футболу і свої звитяжні успіхи.